Вітаємо вас на телеканалі ВІККА. Розпочинаємо восьмий сезон молодіжного інформаційного агентства, проєкту, який створюємо ми, школярі, про дітей, для дітей та їх батьків і вчителів.
У студії працюють Аліна Джура Сьогодні у випуску.
та Софія Пархоменко. Предмет захисту України у новому форматі. Як черкаські школярі здобувають важливі навички.
Офіцери служби освітньої безпеки, обов'язки та особливості роботи.
Благодійний ярмарок у 13-й школі. Як учні збирали на допомогу військовим.
Хто такий барбер та які секрети фаху? Сюжет із циклу «Професія моєї мрії».
Про ці та інші новини у нашому випуску далі.
Цьогоріч було затверджено новий формат проведення уроків захисту України, важливого предмету сучасної української школи.
Основна мета – підготувати юнаків та юнок захищати свою країну та навчити їх діяти в надзвичайних ситуаціях.
Журналістка Анастасія Лучиська відвідала такий урок, щоб дізнатися про новітній підхід до вивчення курсу.
Ми перебуваємо на уроці захисту України, який цього року осучаснили. Програма передбачає лекції, тренінги та практичні заняття, що робить навчання більш інтерактивним та прикладним.
У нас сьогодні буде два навчальних місця: тактична підготовка і тактична медицина. На тактичній підготовці відпрацьовуємо пересування відділення чи взводу на полі бою, евакуацію пораненого і першу букву чи надання по протоколу МАРЧ дії. Друге навчальне місце – практичне відпрацювання, серцево-легенева реанімація і тампонація ран.
Такий новий формат проведення уроку захисту України затвердили цьогоріч в Міністерстві освіти і науки. Десятикласник Андрій Мушкін детально розповідає про навчальний день та поділився тим, чим займались протягом сьогоднішнього заняття.
Нас навчили базі щодо евакування людей з якраз червоної зони, що таке червона, жовта та зелена зона та як надягати турнікет. В практиці, коли ти робиш це сам, для мене це набагато краще запам'ятовується.
Анжела Дивнич разом зі своїм класом також брала участь в паралельному уроці, тож розповідає про отриманий досвід і відзначає його важливість.
Сьогодні я дізналася про тампонування рани, сама спробувала власне зробити тампонаду, у мене добре вийшло. Також показували, як робити серцево-легеневу реанімацію. Це досить важко, але цьому можна навчитися. Мені також сподобалось, я буду це використовувати знання у своєму житті.
З цього навчального семестру на уроках захисту України учні не лише вивчають базові навички оборони, але й готуються до нових реалій, які диктує сучасний світ. Саме про ці зміни говорить директор департаменту освіти та гуманітарної політики Богдан Білов.
Новий формат захисту України пов'язаний з тим, що Наразі безпекові вимоги і вимоги взагалі ведення бойових дій, вони зовсім інші, ніж українці знали до цього. Оскільки війна стала технологічнішою, війна стала зовсім іншою, аніж вивчалося раніше, тому відповідно і підготовка до неї має бути зовсім іншою.
Віктор Шульга, підполковник, вчитель-методист, відзначає тематичні зміни, які відбулись цьогоріч у курсі.
6 модулів відведено на 10 клас, 6 модулів на 11 клас. Відповідно, помінявся деякий зміст предметів. Прибрали з програми строєву підготовку, прибрали фізичну підготовку, натомість дали дронову підготовку, FPV, це стоять за нами. Більш підготовку технічну, практичну, більше тактичної медицини. А так, в принципі, ті самі модулі, що цивільна оборона, що все, що було раніше, в принципі, воно так і залишилося. Структурно помінялися лише підходи до викладання.
Тепер учні мають можливість щомісяця виїжджати у спеціально визначене місце – осередок, де для них проводять уроки з цього предмету. Наразі в нашому місті їх 3.
Осередки вибиралися по територіальній належності для того, щоб була зручність у доїзді учнів до цього осередку, щоб не через все місто вони їхали, і відповідно таким чином і обиралося. Ну, але ще ж крім того, наявність вільних кабінетів.
Напередодні нового навчального року проводився відбір та навчання вчителів з предмета «Захист України». Про критерії оцінювання нам розповідає Богдан Білов.
Вимоги до вчителів, перш за все, це те, що вони мають бути вмотивованими, вони патріоти, і також там серед них велика частка учасників бойових дій.
Віктор Шульга наголошує, предмет захисту України відноситься до соціальної та здоров'я збережувальної галузі.
Основне, чому я, як вчитель, як педагог, повинен їх навчити, перше, виживати в екстремальних умовах. Друге, бути гідним громадянином своєї країни. Яку б оцінку я не поставив? 10, 11, 12, 5, 6. Основну оцінку. Тому, як вони тут навчилися, на жаль, їм буде ставити життя.
Захист України сьогодні – це не лише предмет у школі, але й важливий складник нашого сучасного життя. Анастасія Лучицька, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.
Декада суспільних наук нещодавно відбулася в гуманітарно-правовому ліцеї. Учні долучилися до цікавих та пізнавальних заходів, зокрема до створення лепбуків на історико-правові теми, вікторини до Дня юриста та пісенного батлу. Учні продемонстрували свої знання та дізналися багато нового про право та його історію.
Булінг, насильство та інші правопорушення – з такими проблемами стикаються сучасні українські школи. В навчальних закладах запровадили посаду офіцера поліції з метою їх профілактики та безпеки учнів.
Чи можуть шкільні офіцери поліції стати ефективним інструментом у боротьбі з цими явищами? Цікавилася Марія Кривошея.
Хто сьогодні дозволяє почуватися безпечно учням? Шкільний офіцер поліції – нова фігура у шкільних коридорах. Від профілактики правопорушень до оперативного реагування на надзвичайні ситуації. Дізнаємося про основні обов'язки шкільного офіцера поліції, як його робота сприяє забезпеченню безпечного середовища для учнів. Інспектор служби освітньої безпеки Едуард Яровенко розповідає, що його робота полягає в тому, щоб зробити школу безпечним місцем для навчання. Він контролює вхід і вихід зі школи, запобігає конфліктним ситуаціям між учнями, інформує дітей про небезпеки, пов'язані з інтернетом та війною.
На випадок надзвичайних подій є відповідний алгоритм дій, згідно якого працюють всі відповідні служби, які залучені до реагування, також і я. Я займаюся евакуацією дітей, адміністрації і всіх учасників освітнього процесу. Якщо це тривога, всі проходять в укриття. Якщо замінування, то на безпечну відстань від території школи. Після цього я обходжу територію школи, як внутрішній двір, зовнішній двір і приміщення самої школи, аби убезпечитись, що всі покинули будівлю.
Спеціаліст допомагає вирішити конфліктні ситуації мирним шляхом та запобігти проявам булінгу між учасниками освітнього процесу. Але спілкування не обмежується тільки проблемними моментами. Учні також цікавляться роботою поліцейського, звертаються за порадами і просто приходять поспілкуватися.
Робота з дітьми – це дуже велика відповідальність, і до кожного з дітей потрібно знайти індивідуальний підхід. В мої обов'язки входить проведення інтерактивних лекцій на теми такі, як безпека дорожнього руху, булінг в освітньому середовищі, права та обов'язки учнів, попередження вживання наркотиків, алкоголю, тютюнових виробів і електронних сигарет. Учні, педагогічний колектив, батьки можуть бачити кожного дня результат моєї роботи.
Робота з дітьми вимагає від інспекторів не лише висококваліфікованих фахових знань, а й медичних, психологічних навичок, розуміння особливостей дитячої психології.
Було відібрано кандидатів з діючих працівників поліції, які проходили навчання за спеціалізацією Служби освітньої безпеки в навчальних закладах системи МВС. Окрім навчання за спеціалізацією для набуття практичних навичок і вмінь, Ми також проходили відповідні тренінги.
Заняття з поліцейськими позитивно впливають на поведінку дітей. Вони стали дисциплінованішими та більш відповідальними, зазначає директорка Світлана Онопрієнко.
Перед нами стоїть велике і основне завдання – створити безпечне освітнє середовище. Тому саме з приходом шкільного поліцейського ми маємо можливість забезпечити в більшій мірі безпеку наших дітей.
Також зустрічі з поліцейським допомагають учням краще зрозуміти та сформувати початкові уявлення про професію інспектора поліції, яка нині дуже актуальна.
На жаль, на сьогодні така робота дуже необхідна, бо такі явища, на жаль, поширені в суспільстві. З приходом нашого поліцейського шкільного ми поновили і маємо новий такий виток співпраці із нашими батьками, тому що він тісно співпрацює з батьками, проводить бесіди і, відповідно, це таке поєднання усіх наших ланок, які працюють на безпекову ситуацію в школі.
Марія Кривошея, Аліна Легкодух, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.
Квест «Місія разом» днями відбувся у парку «Сосновий бір» і мав на меті подарувати підліткам позитивні емоції та покращити їхню взаємодію. Організаторка заходу Діна Проскура, керівниця офісу «Світи» в Черкасах, підкреслила важливість такого заходу для розвитку комунікаційних навичок молоді. Близько 30 підлітків взяли участь у командоутворюючому тренінгу з використанням мотузкової техніки, що дозволило їм не лише весело провести час, а й зміцнити дружні стосунки.
Майстер-клас із гри регбі 5 для вчителів фізичної культури загальноосвітніх закладів міста провів муніципальний спортивний клуб «Дніпро». Тренер та гравець команди Владислав Танський ознайомив педагогів з правилами гри, після чого вчителі долучились до гри з вихованцями клубу та показали свої нові навички на полі.
Чи знали ви, що в давнину барбери виконували не лише стрижки, а й лікувальні процедури, як от видалення зубів, кровопускання і навіть хірургічні втручання?
Слово «барбер» походить від латинського «барба», що означає «борода». Максим Яременко дізнавався про таємниці фаху, трендові зачіски, а також відчув роботу майстра на собі.
Підлітки сьогодні переймаються через свій зовнішній вигляд, а саме через зачіску, у виборі якої може допомогти барбер. Професія барбера – це не просто стрижка чи гоління, а справжнє мистецтво, яке поєднує сучасні тренди, технічну майстерність та особливий підхід до кожного клієнта. Яку зачіску ви мені порадите?
Я б тобі порадив кроп, він максимально гармонійно буде виглядати в тебе на голові.
Роман Вінявський у професії лише рік, та за цей час відчув як переваги, так і недоліки фаху.
Ти спілкуєшся з людьми, ти постійно ростеш, ти навчаєшся так само монтажу, фото, відео і саме головне – це спілкування з людьми. Недолік, один із самих головних, це, напевне, той, що ти стоїш постійно на ногах, але ти з часом звикаєш до цього.
Крім традиційних ножиць, барбер має ще цілий перелік інших інструментів, розповідає Роман.
Розчоски потрібні для того, щоб виводити форму зачісок, це щоб робити перехід, прибирати волосся в нуль. Працюємо тримером, машинками, гребінцями, щіточки, насадки, все є.
Спілкування – один з важливих аспектів роботи. Як комунікувати з маленькими гостями, барбер охоче розповідає.
Ти дізнаєшся захоплення дитини, і на цьому фоні ви починаєте спілкуватись, розмовляти, і все супер, і потихеньку-потихеньку у вас налагоджується контакт, і стрижка проходить максимально весело і комфортно.
Мабуть, чи не у кожного майстра є історія, пов'язана з незвичайним запитом гостя.
До мене прийшла людина з фотографією свого любимого актора, і ми цю стрижку повторювали, ми максимально довго її стригли, але в кінечному результаті це вийшов дуже красивий помпадур.
Для охочих опанувати фах барбера у Черкасах діє школа. Навчальний інтенсив триває впродовж місяця. Дізнаємось у засновника Марка Чайковського.
На нашому ринку немає ні жодної школи, ні одної академії, тому я як перший засновник цієї школи. В програму входять як практичні, так і теоретичні завдання. Також відпрацювання на моделях з самостійними роботами вдома, тобто домашнє завдання обов'язкове.
Також дізнаємось, якими професійними якостями, на думку Марка, має володіти майбутній барбер.
Треба бути дуже уважним в нашій сфері, треба хотіти зробити людину кращою, чим вона прийшла до цього, дуже чисто виповняти свою роботу і також давати настрій людині, яка приходить.
Професія моєї мрії – барбер. Максим Яременко, Аліна Джура, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.
Благодійна виставка художніх робіт «Добрі історії про пухнастих і хвостатих» від організації «Доброкіт» відбулася у кінотеатрі «Україна». Мета заходу – збір коштів для чотирилапих. Відвідувачі отримали багато емоцій від майстер-класів, знайомства з котиками та ярмарку. А в кінці заходу відбувся аукціон картин.
Сьогоднішній захід у нас такий дуже цікавий і має таку дуже серйозну благодійну місію. Тому що сьогодні все, що тут відбувається, майстер-класи, ярмарка, картини, все це йде на користь котиків.
Близько 60 тисяч гривень на потреби військовим зібрали учні спеціалізованої школи номер 13 під час ярмарку.
Крім звичних смаколиків, гостей частували козацькою кашею та смаженими крильцями. Всі охочі могли долучитись до майстер-класів. Журналістка Аліна Литвин відчула атмосферу осіннього ярмаркування.
Сьогодні у Черкаській спеціалізованій школі перших-третіх ступенів номер 13 проводиться благодійний ярмарок, метою якої є збір коштів для військових. Є запашна випічка, смачні напої та справжня козацька каша. Поласувати цими стравами можуть відвідувачі. Наша команда теж долучилась до благодійності та куштує ярмаркові смаколики. На ярмарку діють різноманітні активності. Майстер-клас ліплення із солоного тіста, батути, дартс, ігрова, фото та музична зони, розповідає директорка школи Олена Кошель.
Сьогодні ми ярмаркуємо не лише звично це вироби, які приготували учні і батьки нашої школи, а це ще й локації, де аквагрім, гавайська вечірка. В нас працює навіть невеличкий музей АТО. Сьогодні у нас працює зона барбекю, батут. Словом, ми сподіваємося мати сьогодні велику виручку. Всі гроші ми будемо спрямовувати на підтримку Збройних сил України. На своєму прикладі намагаємося виховувати в них толерантність, відповідальність, патріотизм, щоб це були не лише слова, а саме от дії, які підтверджують це все.
Сучасна школа – це не лише про навчальний процес. Важливо не тільки дотримуватись шкільної програми, а й впроваджувати різноманітні активності, які сприяють розвитку соціальних навичок учнів. Мама другокласниці Марина Мельник розповідає.
Я вважаю, що такі заходи, вони дуже важливі і вони повинні бути. Вони об'єднують, вони показують діткам, що разом ми сила, що коли ми об'єднуємося, ми можемо досягати більшого, аніж коли кожен сам поодинці.
На будь-якому шкільному ярмарку найулюбленіше смаколики підготовлені дітьми, розповідає Андрій Лаговський.
Торт вафельний, два вида, з шоколадом і горішками і обичний. У нас є медовик, у нас кекси з згущенкою є, горішки з згущенкою. Також у нас є кекс сирний, булочки домашні.
Крім широкого асортименту, покупців приваблюють доступні ціни. Другокласник Сашко на заході з бабусею та дідусем.
Я витратив на цей пакунок 100 гривень, ну, може 200, я ще не знаю. Купляв сосиску в тісті, таку цукерку смоктальну і те, що я робив вдома.
Козацька каша та м'ясо прямо з жару з хрусткою скоринкою привертають увагу відвідувачів. Однокласники Олександр та Віталій залюбки смакують та діляться враженнями.
Я сьогодні купляв одне крилишко, м'ясо. Наш вчитель фізичної культури дуже смачно жарить.
Мені дуже смачно.
Бо це крильця курячі, а я дуже люблю курку.
Не лише за яскравими враженнями, а й задля благодійної мети гуртуються школярі. Для шестикласника Дениса важливо підтримувати Збройні сили.
Ну, мені дуже сильно подобається, бо то, що тут дуже, дуже смачно, а ті ще кошти передаються на ЗСУ, це дуже добре і дуже класно. І мені хотілося більше, щоб більше коштів заробити для ЗСУ наших, щоб їм більше було передавалось речей для перемоги України.
Тож підтримуйте благодійні заходи та донатьте на ЗСУ. Аліна Литвин, Ксенія Нестерко, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.
В Центрі дитячої та юнацької творчості відбувся захід на підтримку Збройним силам України спільно з благодійною організацією «Однодумці». Мета заходу – збір коштів на Starlink для 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. Близько 15 тисяч гривень донатів зібрали юні артисти.
А це була остання новина нашого випуску. Уся творча команда бажає вам гарних новин та мирного неба над головою.
Бережіть себе, зустрінемося взимку на телеканалі ВІККА.